Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 7. Вважати негоди дорогою до миру. Одним з найбільших бестселерів минулих двох десятиліть стала книга Скотта Пека «Дорога, якою ходять нечасто». Англійська назва «The Road Less Traveled». Буквально мільйони людей з усього світу дізналися з неї найдивовижну повчальні речі. Не бажаючи применшати її глибокий зміст, я маю сильну підозру, що одна з причин такої широкої популярності криється в її вступних словах. Книга починається з простого, але глибокого твердження: життя важке. Це речення торкається дуже тендітної струни в нашій душі. Життя може бути важким. Ніхто не зможе уникнути болю, смутку і самотності. Ми знаємо про це з власного досвіду. На хвилину подумайте про випробування, що трапляються на нашому шляху. Хворіють близькі люди, подружжя потрапляє у скруту, діти збиваються на манівці, ускладнюється фінансове становище, занепадає бізнес, ми попадаємо під скорочення, друзі зраджують нас, і це далеко не повний перелік. Коли з'являються такі проблеми, життя може видатися дуже нелегким. І навіть у тому разі, коли зовнішні обставини сприятливі, нас може чекати ще більша скрута. І справді, дуже часто, коли зникають зовнішні труднощі, нам доводиться мати справу з найглибшими конфліктами душі. Треба боротись з депресією, гнітючим болем чи ганьбою, порожнечою в душі чи муками від неймовірного болю і втрати. Ці приховані труднощі такі самі реальні, як і зовнішні, а іноді навіть важчі. Можливо, що саме тепер вам треба долати подібні негоди. Якщо ні, то такий час обов'язково настане. Рано чи пізно турботи пройдуть до нас всіх. Однак найважливіше, що ми будемо реагувати на них. У нас є дві можливості. З одного боку, можна спробувати їх уникнути, з другого боку, як пропонує молитва про спокій, можна попросити в Бога сили вважати їх дорогою до миру. Давайте спробуємо глибше дослідити ці дві альтернативи.
Реакція уникнення. Будучи чесними із собою, ми усвідомимо, що існує багато різних, подекуди дуже хитрих способів ухилятися від вирішення власних проблем. Ми всі робимо це більшою чи меншою мірою. Позаяк я сам багато міркував про свою схильність утікати від проблем і болісних почуттів, пов'язаних з ними. Дозвольте мені згадати кілька методів уникнення, до яких ми іноді вдаємося в таких ситуаціях. Також спробуйте визначити, які з них часом застосовуєте ви. Коли зможемо виявити власний метод ухилення від труднощів, це допоможе віднаходити нові способи долати випробування в житті. Звинувачення. Опинившись у важкому становищі, легко почати звинувачувати інших. Якби не моє погане виховання, то я би краще давав собі раду в житті. Або якби ви не відвернули мою увагу, то цього прикрого випадку б не трапилося. Або якби ти був добріший, то наше подружжя могло б бути кращим. Зазвичай звинувачувати полюбляють люди, яким не подобається брати відповідальність. Вони наполягають, що причина їхньої проблеми завжди лежить десь інакше, але тільки не в них. Хоча ми, безумовно, не можемо відповідати за все, намагаючись визначити, у чому полягає наша вина. Вибачаюсь, хоча ми, безумовно, не можемо відповідати за все, намагання визначити, у чому полягає наша вина, є одним з найбільших викликів, які постають перед нами в житті. Заперечення. Іноді ми пробуємо уникнути проблем, ігноруючи їх. Замість того, щоб визнати, що вони існують, ми ховаємо голову в пісок, наче сумнозвісний страус, і сподіваємося, що вони зникнуть самі собою. Ми відмовляємося боротися з ними, міркувати над їхніми причинами і способами вирішити їх. Але такі речі рідко просто зникають, їх треба визнати, прийняти і розглянути. В іншому разі вони стануть перепоною для миру і спокою в нашому житті, взаєминах і спільнотах. Залежність. Часто ми намагаємося утекти від життя, вдаючись до засобів, що викликають залежність. Їх існує чимало. Можна зловживати спиртним, або заглушити свої чуття, надуживаючи заспокійливими ліками, чи їсти без міри, або працювати довго і виснажливо, або поринути в релігійну діяльність. Ці речі можуть тимчасово піднести нам настрій і трохи покращити думки про себе.
І тоді одного дня проблеми, викликані нашою шкідливою поведінкою, набагато переважать скруту, від якої ми хочемо втекти. Але якщо нам пощастить, ми усвідомимо мудрість молитви про спокій і будемо вважати свої негоди дорогою до миру. Добра новина. Зіткнувшись з важкими обставинами, треба щоразу пам'ятати про одну добру новину. Її можна сформулювати дуже просто. Бог глибоко присутній у всіх подіях нашого життя. Навіть коли вони завдають болю. Немає страху, втрати, печалі, самотності, відчаю, залежності, скорботи, яких не поділяв би Бог. Бог завжди поряд і простягає нам руку в кожну мить. Пам'ятаючи, що Бог разом з нами, навіть якщо світ поринув у хаос, ми можемо з надією і відвагою терпіти біль, пам'ятаючи, що Бог разом з нами. Пригадую, як ще раз переконався у цьому, вислухавши одну мужню і скорботну матір. Це сталося під час реколекцій для початківців на вихідних. Пізно в суботу ввечері я бесідував з матір'ю, чий 19-річний син загинув в автокатастрофі. Її страждання було незмірні, і жодні людські слова не здатні були розрадити її. Вона сама перебувала в темній каплиці, де довго дивилася на одиноке розп'яття. Вона сказала мені просто: я можу зустріти завтрашній день, тому що Бог поділяє мої страждання і біль. Чи тепер ви розумієте, чому молитва про спокій просить нас не уникати негод? Бог може благословляти нас тільки тоді, коли настають нелегкі часи. Намагаючись повсякчас уникати болю, можна легко минути дари, якими Бог прагне благословити нас. Такі дари, як мир, спокій, духовне зростання. Але коли ми не побоїмося заглянути у вічі важким проблемам, маючи впевненість, що хтось терпить їх разом з нами, то відкриємо своє серце для всього, чим хоче нас наділити Бог. Маленькі кроки на шляху до прийняття. Вас, напевно, цікавить, з чим пов'язане таке прийняття труднощів, особливо, якщо йдеться про конкретну проблему, що трапилась у вашому житті. Чи це означає, що негоди треба приймати з пасивним зреченням, піднесши руки вгору, нічого не роблячи, усе віддавши на розсуд Божий? Або що це означає щось інше, треба поставити важливі питання. Вони заслуговують на пильну увагу і глибокі роздуми. Ось кілька невеличких кроків, що допоможуть вам вважати свої негоди дорогою до миру.
Перше, ми можемо дивитись на хрест. Саме він показує нам, якому насправді є Божа любов. Містерія хреста нагадує нам, що Бог не цурається людського болю. Бог не тільки розуміє наші страждання, але й поділяє їх. У своєму болі ми ніколи не буваємо самотні. Саме ця істина живить мерехтливе світло віри в наших понівечених серцях, оновлює надію в пору скорботи і запалює любов у серцях, що були зраджені і розбиті. Друге. Ми можемо запевнити себе, що Бог перебуває разом з нами в болісних і складних ситуаціях. Можна сказати собі, у цих обставинах Бог хоче зустріти і благословити мене. Це просте твердження допоможе нам убачити у кожному важкому становищі сприятливу нагоду, що дозволить Божої любові, доброті і знанню стати реальністю в нашому досвіді. Воно також відкриє нам серця, щоб вони прийняли дари спокою і миру. Третє. Ми можемо знайти іншу особу, що стає нашою стіною плачу. Того, хто зможе вислухати нашу сумну історію, не намагаючись змінити чи виправити нас. У пору великих труднощів мало що стане в більшій пригоді, ніж ще одна людська душа, яка буде поруч і ділитиме болісний тягар з нами. Такий друг буде нести нам Божу любов і турботу. Наступне, ми можемо вирішити лагідно ставитись до себе. Часто у скрутну пору буваємо дуже суворі з собою. Як тільки я це зробив, якби я тільки це зробив, то цього б не сталося. Я мав припуститися великої помилки, якщо опинився в такому жахливому становищі. Утримання від негативних самозвинувачень такого штибу допоможе зберегти почуття власної гідності і важливості, навіть якщо становище буде дуже кепським. Ну і останнє, ми можемо попросити Бога наснаги для свіжих ідей, коли відчуємо спокусу опустити руки. Це може бути щось дуже просте, на кшталт прогулянки навколо будинку, приготування чаю, відпочинку в садку чи телефонного дзвінка близькому другові. Цілком пасивні розваги, на кшталт читання чи перегляду телепрограм, зазвичай не здатні пробудити нас зі стану понурості і депресії. Треба зосередити всю свою відвагу і зробити те щось просте і неординарне. Стисло. Цей розділ нелегко було писати. Позаяк я добре усвідомлював, що багато читачів цієї книги зазнають майже нестерпних поневірянь.
Але зі свідчень багатьох мужніх людей знаю, що ми спроможні відчути Божу присутність навіть у мить найбільшого болю і згодом зробити кілька невеликих кроків на шляху до прийняття. Кожен крок, наче свічка, що горить у темряві. Вона не проганяє темряву, але веде крізь неї дорогою миру. І запитання цього розділу: які зміни могли б відбутися, якби ви дізналися, що Бог глибоко присутній у всіх подіях вашого життя?